Ми в купочці колись росли, маленьким собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарані помирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Ой, маю, маю я оченята, нікого матінку та оглядати, нікого серденько та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого матінку та обнімати, нікого серденько та обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким матінко потанцювати, та ні з ким серденько потанцювати. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом, золотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі.